Сьогодні продовжуємо працювати з вами в Canva, створимо зображення і повчимося оживати елементи. І так, перше, що необхідно, це відкрити презентацію, або можна скористатися, створити дизайн, обрати презентацію на ваш вибір. Обираємо презентація, у нас чистий фон. Сьогодні ми фон не будемо ніякий додавати, а створимо свій. Що нам для цього треба? Виділяєте зображення, з'являється у вас колір фону, натискаєте на нього і обираєте колір фону, який вам подобається. Мені ось подобається ось більш такий градієнтний. Так, підходить. Наступне. Колір фону обрали, все є. І працюємо з елементами. В елементах шукаємо з вами будинки. Вводимо слово будинки. Будинки. Так, що нам тут у графіці висвітлюється? Дивимось, обираємо безкоштовні варіанти будиночків, переміщуємо їх, але нам треба буде залишити місце, тут буде доріжка і дорога. Тому поки що переносимо будиночки, а далі вже будемо ще редагувати з вами. Так, дивимося, щоб вони були у нас, більш-менш подібні між собою, так? Так, що нам ще тут обрати? Звісно, користуємося безкоштовними шаблончиками і елементами. Давайте ось цей сюди перетягнемо. Є. І ще ось такий спереду схожий зробимо. Так, є. Дивіться, якщо ви, наприклад, додали елемент, але вам треба його обрізати, це робиться дуже просто. Необхідно просто виділити елемент. У нас є з вами інструмент обрізання. Натискаємо, бо мені доріжка тут не треба. Натискаємо обрізання і обрізаєте його. Все. І будиночок дуже добре підходить нам. Наступне додаємо дорогу. Вводимо в елементах дорога. Користуємося ж, ви знаєте, що ми безкоштовною канвою, тому дивимося, де немає проверсії. Ось вона є дорога, у нас безкоштовний варіант. Натискаємо, додаємо, ось тут понизу, нехай вона йде, у нас понизу нашої сторіночки слайду. Щоб кожного разу не додавати нам дорогу перетягування, ми можемо з вами скористатися копіюванням. Виділяємо елемент, є в нас дублювати, ось такий на плюсик натискаємо дублювати, дублюється доріжка, ми просто перетягуємо. І знову дублювати, бачите, в мене відразу автоматично поруч здублювалось. Наступне треба додати якби тротуарчик нам, де будуть ходити люди. І так, щоб додати тротуар, обираємо з вами, точніше, не обираємо, закриваємо ось тут дорогу, нам треба обрати фігуру, прямокутник. Натискаємо прямокутник, дивіться, він у вас ось тут з'явився, зменшуємо його в розмірі, який там нам необхідний, так, і розтягуємо. По краю доріжки буде йти в нас тротуарчик, але ми змінимо його колір з вами, нехай він буде якогось, подивимось, чи пісочного, чи більш оранжевого, ось такого кольору. Так, підходить, доріжка є у нас. Так, далі необхідно ж додати нам з вами людину. І так, переходимо, колір закриваємо в елементи, пошук елементів. Давайте людина, людина рухається, рухається. Enter. Графіка. Так, людина рухається, ні. Давайте людина іде. Іде. Enter. Так, дивимося, знову користуємося безкоштовним варіантом. Дивіться, ось хлопець іде і щось там читає книгу. Так, зменшуємо, звісно, щоб він у нас не був такий великий. Далі, давайте ще в елементах ось дівчинка йде, додамо її. Може вона йти трішки спереду, да? Зменшимо її також у розмірі. Хлопець теж також величенький, ми його зменшимо. Так, дивимося, що тут іще у нас є. Наприклад, у вас можуть висвітитись магічні рекомендації, переглянути, коли натиснете всі, то можете також ними користуватися. Але що у нас тут висвітлюється? Тут хтось миється, вмивається, ще велосипедист їде. Да? Давайте можемо і велосипедиста додати. Нехай він тут по краюшку буде біля доріжки їхати, велосипедист. Так, додали його. Так, додали велосипедиста, є. Можемо ще навіть додати тваринку. Обираємо знову елементи, магічні рекомендації, виходимо з них. Давайте тваринка або песик. Песик, але не йде пес. А, ну давайте спробуємо, хай йде. Песик іде. Нехай буде песик біжить. Біжить. Enter. Дивимося також безкоштовні всі шаблончики. Ось такі у нас такса є, да, яка рухається. Зменшуємо її, щоб вона була такою невеличкою ж у нас. Якщо дивитися на нашу з вами малюночок, так, чи зображення, щоб же ж вона була у нас пропорційною до нашого малюночка. Так, є, зробили. А тепер вони ж у нас просто йдуть на одному місці. А це все можна виправити, додавши їм анімацію. І так, давайте, раз тваринка у нас песик перший виділеним, виділяємо елемент, обираємо анімація, а далі є у нас створення анімації. Натискаємо, у нас така бджілка, натискаємо на нього. І тут що? Нам якби підказка, виберіть елемент, перетягуйте його на полотні, щоб створити анімацію. Прекрасно, значить, я зараз просто беру кнопочкою мишки песика і починаю його рухати, але не затиснувши кнопочку ліву мишки, я ж його, дивіться, щоб не кидали його. Так, і до самого кінця, наче песик у мене ось там і пішов до кінця. Далі давайте додамо анімацію до хлопця, виділяємо його, натискаємо анімація. Так, ага, не додала я. Виділяємо знову настроювання. Давайте. Угу. Додамо йому анімації. Так, настроювання, давайте відредагуємо. Чи поверну я назад, ось, перетягуванням натиснула, і тепер, бачите, з'явилась у мене ось така фіолетова лінія пунктирна. Я її не кидаю, а роблю так, щоб хлопець ішов, ішов і зник. Все. Так, песик рухається, хлопчик іде, дівчинка, тепер виділяю її. Тягну, тягну, тягну. І вона у мене також пішла. Тепер виділяю хлопчика, анімація, анімація, знову створення анімації і покрутив педалі на велосипеді хлопчик. Так, покрутив, покрутив і зник у нас із зображення. І ось таким чином можна зробити, щоб рухались всі елементи на вашій картинці. Так, це зробили. Далі наступним нашим завданням додамо машину. Дивіться, машину додаєте вже в кінці, коли вже зробили спочатку всі малюночки, додали, потім додали людей, тваринку, яка буде рухатись. Далі додаємо, закриваємо створення анімації, обираємо елементи і додаємо тепер автомобіль. Автомобіль їде.
Enter. Автомобіль їде, дивимося, що нам, користуємося ж безкоштовною канвою, тому що нам тут пропонує Canva. Ось такий у нас автомобіль, може, давайте його додамо, зменшуємо в розмірі. Видно, швидко рухається. Давайте сюди трішки заховаємо його, щоб він не відразу у нас з'являвся. Виділяємо, анімація, створення анімації і рухаємо, тільки ж рухаємо рівненько, щоб, знаєте, нікуди, ось як тільки на що я зробила, не спішіть, щоб він у нас автомобіль рухався рівно-в-рівно по доріжці. Так, і додаємо рух нашому автомобілю. Так само можете додати, щоб у вас летіли метелики, або, можливо, пташки, або летіли якісь комашки, ось тут літали. Тобто це все можливо зробити у Canva. Так, наступна ваша дія. Вийшли з анімації, все закрили, все у нас додано. Необхідно ж знову ж таки завантажити. Хочете, можете додати ще якийсь автомобіль, може у вас буде два рухатись, один напроти одного. Давайте, можливо, ще й так зробимо. Але також треба дивитися, щоб він був повернутий в інший бік, цей автомобіль. Дивимося, дивимося. Ну, пошукайте вже самостійно. І так, давайте додамо ще метелика. Давайте метелик, анімація. Анімація. Enter. Тут можна цікавіше нам зробити з метеликом. Наприклад, щоб метелик летів, натискаємо на метелика, він поки великий, зменшу його ж обов'язково, щоб він малесеньким таким став. І давайте йому задамо траєкторію. Тут уже можна пофантазувати, кружляти де хочеш. Анімація, створення анімації. Один раз натиснули, і тепер можете робити, щоб ваш метелик кружляв, де йому хочеться, по всьому вашому малюночку. Ось дивіться, і рухається ваш метелик по картинці. Так, все, прибираємо, закриваємо анімацію, щоб ці зникали всі наші пунктирні лінії. Наступна дія – це зберігаємо картинку. Файл, обираємо скачати. Якщо завантажуємо, то обов'язково це в нас GIF анімація, короткий кліп без звуку, і натискаємо завантаження. Якщо хочете просто поділитися, бачите, що доступ маєте лише ви, то обов'язково обирайте Ось будь-хто з посиланням, тобто ось ці користувачі, у кого буде посилання, зможуть відкрити ваше зображення. Будь-хто з посиланням, копіюєте це посиланнячко і надсилаєте мені в Classroom. Чекаю ваші анімовані зображення. До побачення!